Ніхто не знає про неї.
На жаль, відео ми з Артемом посварилися. І він вилучив номер телефону. Ой, як він міг видалити номер телефону? Погано. І відео все іспортив. А говорить, що я іспортив. Філософствує. Я не поважаю цього. А коли я сварюсь з Артемом, то давайте я вам покажу, що я роблю, коли я з Артемом сварюсь. Ось що я роблю, коли я з Артемом сварюся. Ось що я роблю. Ось так. І все. І фіг. Ось так. Зафарбовую очі. Якщо я довго посварюся і не помиримось, то считай, буду малюнки оці видаляти, на жаль. І це я серйозно говорю. Те, що я старався, малював, напрасно, а потім на мене кричить. Напрасно він це робить. Я можу видалити оці всі малюнки, які я робив. Видалю я їх. Я видалю малюнки, де знаходиться Артем. Бо фіг малювати його малюнки, якщо, якщо він кричить, свариться, і мені пофігу, що в нього більше підписників і лайків. Мені головне не підпускати, щоб він кричав на мене. Мені пофігу, що він кричить на мене. Хвилина закінчена.